Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Я думаю, що ми всі з вами дуже і дуже любимо сало, особливо домашнє. І я хочу сьогодні з вами поділитися дуже гарним рецептом, як можна самому засолити таке смачне сало. Друзі, саме за цим рецептом сало виходить неймовірно смачне, ніжне та м'яке. Друзі, беремо один кілограм свіжого сала, розрізаю його ще на дві частинки, беру двісті грам солі і солю дуже добре кожну частинку, бока, не боїмося, додаємо побільше солі, добренько натираємо, втираємо прям цю сіль в саме сало. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте подобайки та пишіть коментарі. Беремо один кілограм натертого часника та добренько розтираємо його по салові. Беремо чорний перець пів чайної ложечки та посипаємо сало і добренько розтираємо. Так само робимо з іншим шматком сала. Натираємо сіллю добре, потім часником, а потім аж чорним перцем. Тепер беремо посудину, будь-яку, яка у вас є, викладаємо туди сало, беремо шість лаврових листків, добренько їх ламаємо, розтираємо і посипаємо сало. Також ми ложимо до сала п'ять горошинок душистого перцю. Тепер ми накриваємо мискою з салом два шари плівкою і ставимо до холодильника на два-три дні маринуватися. Сало дуже гарно промаринувалося, дуже ароматне, пахне і дуже і дуже, я вам скажу, смачне. Тепер ми сало викладаємо на бумажне полотенце, замотуємо добре в два шари і залишаємо приблизно на годинку. Треба, щоб рушник увібрав в себе лишню вологу із сала. Таке сало завжди хочеться їсти з вареною картоплею та маринованими огірками. Це така смакота, просто не передати. Також разом із цим салом можна насмажити картоплі, це дійсно буде дуже-дуже смачно.
Сало вже сухеньке і дуже-дуже смачненьке. Хочу порадити вам приготувати саме за цим рецептом, тому що це дійсно і дуже-дуже смачне ароматне сало. Тепер я вже нарізаю сало. Подивіться, яке воно на вигляд апетитне, гарне, дуже м'яке, я вам скажу, гарно ріжеться. Друзі, у нас скоро з вами вже Пасха, і треба обов'язково приготувати, посолити таке сало і взяти, посвятити його до церкви. Пасочку, сальце, м'ясце, бо скоро Пасха. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, я бажаю вам миру та щасливої Пасхи. Хай ця Пасха вам принесе щастя, радість, добро і успіх у ваших справах.